І так, мої дорогенькі, я вже в Аланії і буде розпаковочка. Хочу сказати, що їхала я через Молдову, і вони там виборочно на таможні українські беруть чемодан. Виборочно. Ну, я собі сиділа спокійно, навіть і не думала. Зрозуміло, що я провезла і сало, і колбасу, і м'ясо. Але зі мною було багато БАДів. Це я побачила, що мій чемодан перевіряли уже коли в аеропорт приїхали, коли вже входили в цей. Хочу вам сказати, що БАДи дозволено вивозити, і ніхто навіть не звертає уваги. Це пише на сайт таможні, зайдіть української, і це все пише. Що я привезла? Ті, що я собі привезла, я не буду показувати, я буду вам показувати тоді, коли буду вживати. Тепер ось у мене родина заказала собі і чоловікові, жінка собі і чоловікові для здоров'я. Людина знає про це, їй навіть не треба було рекламувати. Дивіться, дві чорниці, дві штуки. Ось, 950 чорниця коштує. Чорницю я теж п'ю на очки. Так, веселка, дві штуки. Тепер дивіться, що ще. Ой. От одні відкриті, одні це. Я лишила відкриті, щоб на таможні могли подивитися. Це у нас людина знає, спеціально їжовик гребінчастий, 4 штуки взяла. Чому взяла? Я не рекламувала, людина мене знає, передзвонила, вона шукала. Дивіться, він у нас на Західній Україні є в лісі. Тобто, а кругом в Європі він вирощується парником. А в нас є живий. Що це означає? Просто він більше принесе користі, який в лісі, чим той, який вирощений у тепличних умовах. Ось і все. Значить, вони взяли 4 упаковочки. Тепер чага, одна упаковочка. І це вони взяли на місяців два, не більше. І гордуман для чоловіка дві штучки. Гордуман теж росте тільки у нас на Буковині. Дуже рідкісний гриб, дуже рідкісний і дуже важко його знайти. Це чоловіча сила, чоловіче здоров'я. Але що хочу сказати, чому люди розуміють, що це таке? Тому що гриби виводяться з організму 100%. Тобто не так, як ліки, препарати з аптеки, котрі залишаються. Пити ліки треба, але ті допомагають вивести з організму весь непотріб, з вашої печінки, з усього організму.
Ось. Тому переживати не треба. Це не яд, не наркотики і не, мої хороші, ви не отравитесь точно. Це дуже допомагає людям. Це не ліки, ще раз скажу, це є БАДи. Я не лікар і не маю права бути лікарем, хоча до мене дуже багато посилають лікарі, особливо от я виїжджала, і до мене прийшла жіночка, яка не може вивести паразити, випробувала все. І те їй казав лікар, і те. Нарешті він сказав їй шукати веселку та лисичку, тому що позбутися вона цього не могла. Ось так. А ви думаєте, що хочете? <laughs> До речі, зараз інтернет у ваших руках, те, що почули, ви можете подивитися самі і вивчити. Це буде дуже класно. Все, мої хороші, до зустрічі!